Сьогодні хочу поговорити з вами про таку річ, як докори. Я якось роздумував про себе, наскільки я кому докоряю і так далі, що це таке докори. Якщо раптом ви є така людина, як і я, які комусь докоряєте і думаєте, що Саша зараз про вас буде говорити, повірте, я достатньо егоїстичний, щоб в першу чергу думати про себе. Тому я зараз говорю про себе, ділюсь думками. І ми знаходимо, подивився, що в Біблії є місця, де, наприклад, докоряє Ісус. Це у нас виходить вивести? Євангелія від Матвія, 11 розділ, 20 вірш. Я зараз так прочитаю вам. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулось найбільш його чудес, що вони не покаялися. Да? Тобто бачимо, Ісус прийшов, зробив багато чудес, не покаялись, і Він їм докоряє. Євангеліє від Марка, 16 розділ, 14 вірш. Ось тут Ісус, ви можете прочитати, ось тут Ісус докоряє 11, тобто це апостолам, за те, що вони не повірили. В Євреям, посланні до євреїв, 8 розділ, 8 вірш, цитується пророк, який також докоряє. Да? Ото дні надходять і так далі. Також про докори пророк докоряє. Власне, пророк доносить волю Бога, можна так сказати, Бог докоряє через вуста пророка. Послання апостола Павла до одного з своїх учнів, до Тита, в першому розділі, в шостому вірші написано одна з характеристик єпископа – вірних дітей недокорених. Тобто, я так розумію, є різні брати, які претендують на те, щоб бути єпископами, і в когось діти є, і їм так докоряють, кажуть, ай-яй-яй, і не можеш ти бути єпископом. А в когось, немає докорів до дітей і, власне, може претендувати на цю посаду. З іншого боку, в першому посланні до Тимофія, також ще один учень апостола Павла, п'ятому розділі, Перший, другий вірші, що написано: «Старшого не докоряй, але вмовляй, немов батька, а молодших як братів, старших жінок немов матірок, молодших як сестер, зо всякою чистістю». Хтось може сказати, тут нічого не сказано про ровесників, напевно, їм можна докоряти. Але я так розумію, що те, що пише Павло служителю в церкві, що ти не повинен, ти не маєш права, і це така Божа заповідь, докоряти будь-кому. Чи це жінка, чи це чоловік, чи він старший, чи він молодший. Вмовляти. Це не означає, що ти погоджуєшся, що вони в усьому праві. Перед тим, як когось на щось вмовляти, треба сказати, що ти не правий. Так робити не можна, чи так казати не можна і так далі. Але при цьому не докоряти, а вмовляти сказано. Ну, я так розумію, якби Тимофій продовжував далі докоряти, ну, це би йому вже було в гріх, оскільки Павло його вже попередив, що так робити не можна. Числа, 12 розділ, 8 вірш. Сказано так, коли докоряли Мойсеєві, сказано: «Чому не боялись ви нарікати на Мойсея, мого раба?» І Бог тут говорить не просто, чому ви докоряли, а чому ви не боялись цього робити. Якщо докоряти Мойсеєві за те, що він говорив, то він не від себе говорив, а він говорив ті слова, які йому сказав Бог. Якщо докоряти Мойсеєві за те, що він робив, то він не робив те, що йому хотілося, він робив те, що йому Бог сказав зробити. І якщо докоряти за ту владу, яку обійняв Мойсей, а власне за це й докоряли йому в цій історії, то Мойсей точно не хотів цієї влади, оскільки в нього була історія, він вже раз хотів допомогти своєму народу, і народ показав, наскільки він був гнилий. І Мойсей не хотів мати владу над цим народом. Він отримав владу через те, що Бог йому наказав її взяти. І докоряючи Мойсеєві, тобто людині, яка робила те, що говорив Бог, це так само, як докоряти Богові.
Отже, якщо я докоряю, тобто я маю боятися докоряти тому чи тій, який або яка робить те, що сказав Бог. Бо докоряючи такій людині, я докоряю самому Богові. І Бог тут і питає, чому ви не боялися отак нарікать на Мойсея. Коли досліджував цю тему, можливо, не всі знають, є така книга, називається «Симфонія», яка допомагає, це книга, де написано от слово і всі місця, де в Біблії воно зустрічається, потім як воно на грецькій пишеться, на івриті, ну і так далі. А «Симфонія» в мене російська, ну, а Біблію я українську дивився. І от помітив, що в російському варіанті це упрек, укор. А в українському варіанті далеко не завжди вживається слово «докори». Я ще так подумав, що український варіант, він якийсь такий карявий, по-російському простіше, а потім зрозумів цікавість українського перекладу. Я зараз не порівнюю, я просто пояснюю. Цікавість в тому, що вони показують внутрішню суть докорів, що це є таке. Вони якби не одним словом, а розписують, на що це може бути схоже. І ось Дії апостолів, 11 розділ, 2 вірш. Написано: «І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатись ті, хто з обрізання». Да? От тут слово «змагатися», це ті ж самі докори, вони показують суть змагання, це як боротьба. Хлопцям, напевно, простіше буде це зрозуміти, ніж дівчатам, але коли був ще маленькою дитиною, то ми виходили на вулиці, інколи були конфлікти, інколи ми билися, але інколи, коли, якби треба було якби так і посваритися, але й друг твій близький, і бити не хотілося, тому ми боролися. І коли ти борешся, можна боротися за правду, звичайно, але в боротьбі все, що тебе цікавить, це перемога. Ти не скажеш, якщо я почну боротись, наприклад, з Андрієм, я не скажу: ти знаєш, Андрій, ти правий, я тобі піддамся. А мені байдуже, правий Андрій чи не правий, ми боремося, я повинен перемогти. Що таке боротьба? Це великий уривок, почитайте вдома, книга «Буття», 32 розділ, з 23 по 29 вірш, описано походження слова «Ізраїль». Першим саме Яков був названий Ізраїлем за те, що він боровся з Богом. Коли ти борешся, навіть якщо це Бог, ти не здаєшся. Ти хочеш перемогти.
І в боротьбі, в докорі. Якщо я когось докоряю, навіть якщо я зрозумію, що я не правий, мені важливо перемогти. Бо це вже йде, пішла боротьба, хто сильніший. Книга Іова, 19 розділ, 5 вірш. Чи величаєте справді надо мною і вказуєте мою ганьбу на мене? Тобто, оце вказуєте мою ганьбу, це також докоряєте. Коли хтось із вас мене докоряє, він практично вказує, він якби ганьбить мене. Інколи я можу посміхатись. Ну, ви можете так думати, я посміхаюся. Ну, Саша може посміхатися. А я вам спитаю, ви знаєте, що таке вищир? Ну, російською мовою оскал. Ви впевнені, що я вам в цей час посміхаюся, коли ви мене докоряєте? Навряд чи хтось буде посміхатись, якщо йому викажуть його ганьбу. Притчі, 25 розділ з 8 по 10 вірш. Валера у нас виходить. Не спішися, тут ми трошки більше поговоримо, не спішися ставати до позову, бо що будеш робити в кінці його, як тебе засоромить твій ближній? Судися за сварку свою своїм ближнім, але не виявляй таємниці іншого, щоб тебе не образив, хто слухати буде, щоб не вернулись на тебе, що там, обмова твоя. Притчі Соломона. Соломон же був не тільки царем, він ще й царі тоді ще й судили. І він був суддя. Він прекрасно бачив, нормально, дякую, що могло відбуватися на суді. Угу. Ну, давайте, я вже вчепився за Андрія, давайте і далі продовжу з Андрієм. А давайте ось я образив Андрія. Я щось таке зробив неправильно. Андрій це знає. Але Андрій не підійшов до мене, щоб це вирішити. Він відразу вирішив, зібрав церкву, сказав: церква дорогая, от. Угу. І він скаже, мало того, що ж Саша так ще робив, А йому ще Валера допомагав. І Андрій буде думати, який він молодець, він двох показав. А от що відбувається насправді. Знаєте, Сократ колись сказав, він дуже зневажливо до риторів висловився, він сказав, що в судах виграють не ті, хто праві, а ті, хто переконливий. Ну, як би зараз сказали, в судах виграють не ті, за ким правда, а ті, за ким гарні адвокати. І я не признаюся, що я був винний. Я скажу, ні, я не винний. А то, що Андрій ще скаже про Валеру, Валера скаже, та не було того. І ти маєш одне своє свідчення і два наших проти тебе. Більш того, приходячи на цей суд, ти думаєш, що ти покажеш нашу ганьбу. Але хто тобі сказав, що ти бездоганний і що на суді ми будемо говорити тільки про те, що зробив неправильно я. А давай поговоримо тепер про те, що неправильно зробив Андрій. Я бачив. Валера, ти бачив, як Андрій неправильно зробив? Бачив. Андрій, ти це робив? А якщо в тебе ще совість є, ти ще й визнаєш, скажеш, да, я це робив. Дивіться, два свідки, що він поганий. Він сам це підтверджує. Кого ми судимо? І це ще питання, хто з нас засуджений вийде після цього суда. І якщо ти скажеш, мені це не має значення, для мене має значення, що думає Бог, я тобі скажу, Андрій, ти лицемір. Бо якби тобі не мало значення, а мало значення, що думає Бог, то ішов би ти з цим питанням до Бога, а не до людей. Раз ти пішов до людей, значить тобі має значення, що вони думають. І Соломон, як суддя, він бачив такі картини. Він говорив, вирішуйте свої конфлікти ще до того, як підете на суд. Більш того, ви коли дивитесь фільми, можливо, чи серіали детективні, знаєте, в бандитів, в злочинців завжди є алібі. А от в правдивих людей от не потурбувались вони про алібі. І це також помилки інколи людей, коли правдива людина думає, от я ж так, це ж правда, і не турбується про те, щоб слова були переконані. А якщо я брехун, То я потурбуюсь про те, щоб слова були переконливі. Я ж знаю, що вони неправдиві. Мені треба над цим попрацювати. І так часто буває, що слова брехунів можуть виглядати більш переконливими, ніж слова тих, хто за правду. І Соломон радить: спробуй вирішити це до суду. Як пізніше Ісус буде вчити своїх учнів, що вирішуйте це до суду. Ну, якщо вже край не виходить, ну, там, і то не відразу перед цією церквою, а там одні-дві людини, які б, можливо, допомогли тобі все вирішити, і потім вже, якщо взагалі ніяк, і ти ніяк не можеш, ну тоді вже що робити? Суди ж все-таки для чогось існують. Є такі істоти, як ангели. Відкриємо друге послання до Петра, другий розділ, 11 вірш. І хоч ангели, бувши міццю та силою більші за них, а них це попередньо там людей, які всі такі грішні, погані речі робили, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Ангели дивляться на людей, які надзвичайно грішні, але вони не несуть до Господа зневажливого суду на них. Іншими словами, не докоряють. Не докоряють про все це роблять. Я не знаю чому. Можливо, ангели згадують свою історію, яку ми мало знаємо, як там це відпадіння ангелів відбулося. Можливо, ми не знаємо, що вони в свій час там творили, витворяли. Можливо, вони дивляться, думають, ось Савл, ой, поганий Савл церкву переслідує, а потім оп, Савл уже апостол, і нас ангелів судити буде, як християнин, а ми на нього так докоряли. Ми не знаємо, ми зараз бачимо, хто в церкві займає. Ну, наприклад, я скажу, Сережу не буду докоряти, він проповідник, Діма служитель, Гена взагалі за фінанси відповідає. Хорошо, вже Андрія подокоряв. Саша Хуторський, ти тут лідируючу позицію займаєш? Не займаєш? От я на тебе і почну. Але хто з нас знає, своє місце чи місце інших людей в Царстві Божому. Хто займе високу позицію, а хто низьку. Я не знаю свою позицію, яка вона буде в Царстві Божому. Я не знаю ваші позиції. А Ісус попереджав, що багато тих, які будуть нижчими, стануть вищими і так далі. Ісус давав вказівку, що для Бога має значення не той, хто панує, а той, хто служить. І я сьогодні буду докоряти Сашу, а Царство Боже Саша стане моїм босом. Ну, наприклад. Послання до Іуди, 9 вірш, там всього лише один розділ. Там сказано ще цікавіша річ. Сам Архангел Михаїл, архангел – це якби глава ангелів, так, ну, як воєначальник ангелів. Михаїл, коли сперечався з дияволом, ну, цей точно не покається, цей вже, ну, тут не треба боятися, раптом він покається, Бог йому якесь місце там поставив, він точно не покається. І говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав, хай Господь докорить тобі. Не наважився. Не наважився – це коли ми не наважуємося на щось, коли ми боїмося. Бачите, от Архангел Михаїл, очевидно, щось знав таке, що він боявся навіть до диявола, якому, да, там немає де метки ставить, ніколи не покається, не наважився винести суду зневажливого. Він сказав, да, є той, хто докоряє, Господь. Хай Господь тобі докорить. Я можу сказати, я не такий боягуз, як Архангел Михаїл, я сміливий. Але знаєте, як в казочках, один сміливий йде в печеру, знаючи, що там дракон, він з мечем, сміливий його перемогти, а інший йде сміливо в печеру, не знаючи, що там дракон. Сміливий, ну, тому що він дурний, він не знає, куди він йде. Тому, чи я сміливий в даному випадку, чи я просто дурний і не знаю, що говорю, що мене за це чекає.
Звичайно, я можу переживати, що якщо я не докорю все ж таки Андрію, то хто ж це зробить? Хто ж Андрію вкаже на всю його несправедливість? Книга Іова, 27 розділ, 6 вірш. «За свою справедливість тримаюсь міцно, її не пущу, моє серце не буде ганьбити ні одного з днів моїх». Є, як тут сказано, серце. Серце інколи означає, серце буквально, інколи в Біблії це як середину означає. Отам є сумління. Навіть науковці говорять, трошки буде зараз науково-популярного, що сумління – це цілком фізична штука. Вона знаходиться в нашому мозку. Звідки науковці знають, що в нашому мозку знаходиться сумління, вивчаючи людей, які цього сумління не мають. Є люди, які не мають сумління. Тобто це люди, які розуміють, що вони чинять зло, і нам важко це усвідомити, їм байдуже. І саме певна ділянка мозку в таких людей пошкоджена. Звідти вчені знають, що от саме там знаходиться те, що сумління. Це не означає, що люди без сумління всі злочинці, більш того, більша частина з цих людей, яких його немає, не є злочинцями. Тому що от як в нас немає світла, в нас є акумулятори і інше. Отак і Бог зробив наше тіло, що є якби страхуючі такі системи, є така штука страх називається. Страх за покарання зупиняє цих людей від вчинення злочину. По закону вони відповідають за те, що вони роблять. Тому що вони усвідомлюють, вони розуміють, що вони роблять зло, просто не відчувають ніяких докорів сумління. Але Бог зробив нас такими, що якщо в нас немає якоїсь там інвалідності в цьому сенсі чи травми в мозку, то в нас є сумління. У нас є те, що нас буде докоряти. Ми не обов'язково будемо слухати, як ми не слухаємо людей, які можуть нас докоряти, так ми можемо і сумління не слухати. Але воно є, і воно нас докоряє. Тому для мене це такий був добрий урок, над чим мені треба працювати. Якщо ви думаєте, ну, хорошо, нарешті Саша не буде нас докоряти, ні. Ну, треба бути реалістами. Це те, чого б я прагнув, але я розумію, що має пройти час, перше, ніж я навчусь, і в мене вистачить терпіння, зупинятись, не докоряти і так далі. Але це така річ, яку я для себе побачив, що це Божа заповідь. Не докоряти, а вмовляти.
І хоч ми розпочали читати з того, як Ісус докоряв, все ж таки є речі, які Бог дає без докору. Послання до Якова, перший розділ, 5 вірш. Сказано, якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, буде вона йому дана. Коли немає мудрості, Бог не докоряє. Знаєте, мені інколи так приходиться вчити людей. І для мене є ще таким наочним прикладом, от моя вчителька з івриту. Коли вона веде урок, і ми вже пройшли, і є такі учні, які досі не вивчили, як літери читають. І вона у, у, и, и. Ну, не буду говорити, які є слова, думаю про таку ученицю. Я думаю, от якби я був на місці вчительці, я б сказав, добре, хай інший хтось прочитає. Моя вчителька, її також звати, її Олександра звати, вона продовжує спокійно, навіть не пришвидшуючи темп. Наскільки в неї вистачає терпіння ввести, наскільки я розумію, наскільки в мене його немає. А? Але наш Бог не докоряє. Він каже, що ти такий тупий? Я тобі вже скільки говорив. Каже, не вистачає мудрості. На, бери. Без проблем. Також, це була остання цитата, також Бог без докору дає відповіді на молитви. Ви ж молитесь Богові. Бог хоч раз вам дорікнув, а де ж ти раніше була, чи де раніше був, що зараз молишся мені? Ми можемо інколи дорікнути і навіть так подумати, а де ж ви раніше були, що зараз там прибігли в церкву. Бог ні разу так нікого не докорив. Якщо когось докорив, то скажіть, кого в молитві Бог докорив, навіщо ти тільки зараз звернувся до мене. Бог без докорів дає відповіді на молитви. І Бог без докорів дає спасіння. Так ми каємось, так ми хрестимось, так ми омиваємо свої гріхи, але Бог нас не докоряє. Він не каже, що ж ви таке робили, що тепер оце прибігли і вам, і мого сина, і все. Бог не докоряє. Тому навіть якщо я зустріну людину, яка мене буде докоряти, я знаю, в мене є мій Бог, який Готовий дати мені мудрість, не докоряючи. Який відповідає на мої прохання, не докоряючи. Який дав мені спасіння, не докоряючи. І якщо в когось із присутніх цього немає, можливо, люди, якщо ви в них щось запитаєте, вам докорять, що невже ви до цього часу не розумієте. Підійдіть до Бога, Бог не докоряє. Якщо вам треба щось попросити в людей, люди можуть вам докорити. Чого ти на роботу не ходиш, або чого ти такий, ти ж сам винен в цьому. Бог не докоряє. Бог допомагає. І коли вам треба спасіння, Бог з радістю його дає. Він не докоряє. Ну, власне, все, щоб не давати привід за докори за зайнятий час. Все. Дякую.